Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, в новому відео з планами розробок на весь 2023 рік розробники нам показали, що як мінімум дві нові гілки танків ми отримуємо в цьому році. В середині року це будуть японські ПТ САУ, що будуть надзвичайно схожі до стилю гри на німецькі ПТ, гілки як Panzer Е100. І нам обіцяють їх вже найближчим часом викотити на тестовий сервер, на якому я разом з вами буду катати і тестувати їх. Ну і вишенька на торті, нова, раніше не озвучена гілка британських середніх танків. І це будуть колесні середні танки. Ну як звучить цікаво, тому що мені так. В цих танків буде тільки один режим швидкості, і вони будуть повільніші за французів. Нам навіть показали перші рендери зовнішнього вигляду цих машин. І це однозначно нагадує сучасну колісну техніку. Цікаво, що коротко показали і всю гілку танків, що стартуватиме вона з 5 рівня, виходячи саме з легкої гілки британських танків. Ну і головна фішка цього танку – це саме нова механіка гармати, в додаток до коліс. І це саме та нова кулеметна гармата з перегрівом. Але поки що важко зрозуміти, як реалізувати цю стрільбу, тому що, судячи по відео, його реалізація надзвичайно довга, і за цей час можна отримати фул барабан від ТВП. Щодо гармати, цікаво те, що глядачі в коментарях офіційного каналу після першого побаченого відео часто запитували, а чи не являється ця механіка адаптацією кулеметів на танках? То саме цим новим відео розробники підтвердили, що мова йдеться про нову механіку гармати. А ще на картинці дерева танків помічено нового према. Ну звичайно, куди ж нова гілка танків і без према. Також розробники повідомили, що більш детальну інформацію про ці танки ми отримаємо в другій половині 2023 року. Ну що, я вам скажу, в загальному це однозначно цікаво і повинно принести щось нове в гру. Пишіть в коментарях про свої емоції, будемо обкатувати їх в майбутньому на тестах, мені там грати подобається. Друзі, так як останнім часом я активно зайнявся стрімами, тому прийняв рішення робити більш короткі відео, так як не маю можливості робити довгі. І тому маю надію, вам такий формат буде подобатися. В наступні 2 дні будемо говорити про інші секрети і нововведення, про які розповіли розробники. Всіх запрошую на стріми по вечорах в нашу лампову атмосферу. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!